Як додати спосіб оплати до рекламного кабінету? Заходимо на свій особистий профіль Facebook, нажимаємо на Ads Manager. Для того, щоб підв'язати карту до свого особистого рекламного кабінету, який створився автоматично, ми заходимо в всі інструменти, виставлення рахунків і платежів. Далі вписуємо місце положення, наприклад, Україна, вибираємо валюту і вибираємо часовий пояс, наприклад, це буде Київ. Далі. Тут ми можемо вибрати, який буде метод оплати. Або це буде картка, або це буде PayPal, або, можливо, ви маєте купон на рекламу. Наприклад, нажимаємо карту. Далі. Вводите ім'я та прізвище на картці. Далі ви вводите номер карти, місяць і рік закінчення вашої картки і сі ві ві-код. Також ми можемо додати налогову інформацію, вказати назву або ім'я, вказати адресу, місто, область, індекс і номер ідентифікаційного коду. Також ви можете написати, що ви є частним підприємцем, зареєстрованим в Україні, і ви купляєте рекламу в комерційних цілях. І нажимаєте «Зберегти». В деяких випадках спрацьовує те, що ви не платите двадцять відсотків ен де ес за рекламу. В деяких рекламних кабінетах це може спрацювати, в деяких це не працює. Тому, як варіант, можете спробувати. І тепер ми бачимо, що коли ми заходимо в налаштування оплати, у нас вже підв'язана карта, з якої буде у нас списуватися кошти за рекламу. Далі ми можемо додати ще один спосіб оплати для того, щоб він був резервний. Коли ми натискаємо сюди, ми можемо перемикатися між рекламними аккаунтами і можемо додати спосіб оплати в той рекламний кабінет, який у нас підв'язаний до нашого бізнес-менеджера, бізнес-портфоліо. Нажимаємо на нього і те ж саме почати, і також вписуєте, який це регіон, яка, в якій валюті у вас будуть списуватися кошти за рекламу, і вибираєте часовий пояс. І все те ж саме.